Тож привіт, друзі! І сьогодні ми вирішили показати вам ще збірку правил при паянні. Адже попереднє наше відео про те, як правильно паяти новачку та про поширені помилки при паянні, ви дуже тепло оцінили. А якщо ви ще їх не бачили, то вони будуть ось тут в підказці. Почнемо, напевно, з найбанальнішого – це з робочого місця. Воно повинно бути перш за все зручним. Адже після декількох годин паяння в позі лотоса ваша спина вам точно не подякує. Не забувайте також про гарне освітлення, адже воно безпосередньо впливає на якість паяння та зручність роботи. Ну і звичайно гарна вентиляція, адже вдихати випари при паянні не найкорисніша річ. Наступне, на що б хотіли звернути вашу увагу, це правила безпеки. Крім тих, про які ми говорили у відео про помилки при паянні, є ще низка інших. Перше, це те, що в паяльника, який падає, немає ручки. Адже краще пожертвувати жалом, аніж своєю рукою. А щоб такого не сталося, використовуйте підставки під паяльники. Вони повинні бути важкі та стійкі, та розташовуватися в правильному місці. Дуже важливе правило, яке підказали нам наші глядачі в коментарях. Обов'язково перевіряйте ізоляцію кабелю живлення паяльника перед роботою. І третє, це обов'язкове правило при роботі в місцях з обмеженим доступом або в польових умовах. Ніколи нічого не паяйте на рівні очей або над очима. Ви повинні дивитись на те, що паяєте зверху. Або ж використовувати ось такі захисні окуляри. Також варто зауважити, жодних контактів рук з очима при паянні, тому що жодні кислоти, випари, очищувачі зовсім не сприяють покращенню зору. А ще не забувайте про вподобайку та підписку на канал, адже пропустите ще багато корисних та цікавих відео. Стосовно самого процесу паяння. Не всі задумуються, що звичайний пінцет, окрім зручності, дає ще й додатковий тепловідвід, тож не цурайтесь його використовувати. Якщо ж це великі масивні компоненти, але вони термочутливі, використовуйте додаткові тепловідводи. А як же тоді паяти, спитаєте ви? Візьміть потужніший паяльник. А відео про вибір паяльника ми вже показували вам раніше. Щодо флюсів. Ви вже напевно знаєте, що існує неймовірна кількість флюсів, і всіх їх треба відмивати. А як же безвідмивні, безгалогенові флюси для Б Г А паяння, спитаєте ви? Їх також по можливості треба відмивати. Зубна щітка плюс ізопропиловий спирт – це чудова постобробка місця паяння. Процес випаювання. Як новачки, так і досвідчені майстри знають, що для випаювання компонентів слід використовувати або мідну стрічку, або олововідсмоктувач. Але ж інколи буває, що десь з заводу елемент припаяний на безсвинцевий тугоплавкий припій. Щоб його випаяти, ми його гріємо, гріємо, гріємо і перегріваємо сам елемент. Це не зовсім добре, тому окрім паяльника слід використовувати так званий сплав розе. Це низькотемпературний припій, який розбавляє собою тугоплавки і дозволяє без проблем його видалити. І якщо ми вже заговорили про температуру, то наголошу, що чим вища температура, тим Ні, не краще. Адже оптимальна температура при паянні більшості компонентів – це двісті вісімдесят — триста двадцять градусів. З нюансів, які ще варто запам'ятати, це правильне зачищення ізоляції. Звичайно, найпростіше це зробити кусачками, ножем, скальпелем, але так ви ризикуєте пошкодити або самі мідні жили, або, якщо вона там є, додаткову ізоляцію, наприклад, як в звичайному мережевому кабелі. Тому користуйтесь стрипером, друзі мої. І завжди дуже-дуже уважно відкушуйте тонкі багатожильні проводи. Адже жили з дуже тоненьких проводів можуть дуже легко прилипати до пальців, інструментів чи просто залишатись на робочому місці. Таким чином вони можуть потрапити на плату, а це в свою чергу може в подальшому призвести до короткого замикання. Ну і звичайно, прибирайте робоче місце після завершення роботи. Чим менше хаосу, тим менше хаосу.
Хаосу чи хаос?
Не знаю. ЗНО здав на сто вісімдесят три, я не знаю, як правильно. Хаос, значить хаосу. А, хаосу від його значення. Суміш усіх стихій – це хаос, а безлад плутанина – це хаос. Чим менше хаосу, тим менше хаосу. А на цьому все. Пишіть в коментарях, які ще паяльні лайфхаки ви знаєте та яких правил дотримуєтесь при роботі. Не забувайте заглянути в опис під відео, адже там ви знайдете посилання на всі товари, показані в даному відео. Та до нових зустрічей! Нам треба довший кабель.